Всім привіт! Сьогодні я буду готувати корейські пельмені. Цей рецепт я привезла дуже давно, в радянські часи з Камчатки. Це там я такий рецепт дізналася. Береться фарш, кисла капуста квашена. Це додається в м'ясо. І також треба підсмажити одну цибулину. Це буде фарш. І замісю тісто, так як на пельмені, і буду ліпити, покажу, що роблю далі. Дрібненько нарізаю цибулю. Сковорідка в мене вже гріється з маслом. Олія на сковорідці в мене. Капусту я гарно віджала і тепер дрібненько мені її треба нарізати. Цибулька смажиться. Капусту не потрібно смажити. Вона квашена, її тільки нарізати дрібненько. У фарш я додаю чорний мелений перець за смаком. Так, сюди ж добавлю сіль. Все, тепер гарно все вимішаю і жду, поки цибуля в мене підсмажиться. Підсмажилась цибуля, я її сюди вигортаю, все в фарш і буду займатися тістом. Для тіста мені потрібно 200 мл води. Я наливаю сюди. Кидаю сюди чайну ложку солі. Розбиваю одне яйце. Гарно все розмішаю. Сюди додаю 2 ложки олії. Розмішую і додаю муку. Мукичка в мене вже просіяна. Муки скільки вбере. Я ніколи її не мірила. Я завжди в рідину сиплю, а не рідину муку. Не знаю, так мене мама навчила. На стакан і досипаю, скільки мені потрібно.
Ось таке тісто в мене вийшло. Зараз я його ставлю ще на хвилин 20, щоб воно відпочило, і тоді буду робити пельмені. Все, хай відпочиває, накрию мисочкою і хай собі постоїть. Тісто відпочило, буду ліпити свої пельмені. Так, це накрию. Я своїм любимим способом, методом розкачую ковбаску і нарізаю. Так, обмокаю і буду розкачувати. Досочку притрушую мукою і буду складати. Зараз наліплю і буду складати.
Начинки багатенько ставлю, щоб було смачно. Тісто хороше. Зараз наліплю, навару і буде вечера. Трохи заморозю, бо всі разом варити не буду. Яйце домашнє, тісто вийшло жовте, гарне. Закипіла водичка, я її посолила. Тепер кидаю свої пельмені. А, гаряча вода. Все, хай вариться. Закиплять хвилин 5-6 і будуть готові. Вже сплили. Ось і зварилися мої пельмені. Крупненькі. Я люблю крупненькі. Нема коли з малими гратися. Це якщо вже там треба для гостей, то я стараюся на маленькі. А так, для себе можна крупненькі, швидше наїсися. Скільки штук і вже наївся. Вершковим маслом мастю кинула каструльку вершковим маслом. Ось так і зварила, підкидаю.
Ой, масличко розтопиться і буде смачно. Зараз трохи простинуть і спробую. Пробую. Взяла сметани, беру пару тих вареників чи пельменів сюди і скуштую. Смачні, сочні. Дуже смачно. Так що пробуйте, може, і вам сподобається. Всім смачного і мені. Бувайте здорові! До зустрічі!